Цей будинок, що стояв собі у Цюриху 122 роки, нещодавно трохи пересунули на 60 метрів, якщо бути точним. Будівлю, що важить 6200 тонн і має назву Maschinenfabrik Oerlikon, пересунули вздовж дороги, аби розчистити площу для залізниці, що має пролягти неподалік. Це найбільший проект з переміщення будівлі у Швейцарії і загалом у Європі. Ще 2 роки тому будинок планували знести, проте згодом компанія з нерухомості Swiss Prime Site вирішила придбати його.
Well, what is special is old buildings like that, they have also a history, they are full of emotions, and also all the people around about this property have lots of emotions for this building.
Здавалося б, що особливого в старій будівлі, яка має історію, сповнену емоцій, а також в тому, що є люди, які мають тут власність, та в їхніх емоціях щодо цієї будівлі. Понад 100 років це було серце машинобудівної індустрії Цюриха.
It was more than 100 years the heart of the machine industry from Zurich, and it is all the people there are happy that we could save this property like it is.
Тож всі ці люди просто щасливі, що з'явилася можливість зберегти її такою, як вона є. Підготовчий етап тривав 10 місяців. Несучі стіни базового поверху замінили сталевими колонами. Будинок перевезли за допомогою спеціальних платформ. Безпосередньо переїзд тривав 2 доби. Фабрика Maschinenfabrik Oerlikon виробляла інструменти, зброю та електровози. Коли її останній власник оголосив про плани щодо її знесення, громадськість виступила з петицією, в якій підкреслювалося її культурно-історичне значення для всього регіону. Новий власник Swiss Prime Site разом зі Швейцарською федеральною залізницею вигадали альтернативний план – пересунути будівлю. Нарешті в середу, 23 травня, 80-метровий будинок опинився на призначеному місці.